Але ви, Юрій, вважаєте, що НАБУ дійсно може мати якусь справу стосовно Файрпоінт в контексті ціноутворення дронів. І ви, якщо я вас правильно зрозуміла, ви думаєте, що саме це може бути предметом розслідування НАБУ?
Да, абсолютно так. Тим більше, що претензії стосовно цін дронів, ну, завищених, ну, були давно. Мені минулого року вдалося побувати на одному закритому заході, де зустрічалось керівництво Держспецзв'язку, тоді Мінцифри, з виробниками дронів, і мова йшла про те, що хлопці, ми ж вас фінансуємо то щедро, і держава вам дозволила мати 25% прибутку офіціально. Ну, 25% прибутку – це, так знаєте, не 5 копійок. От, тож майте там Бога в серці і не накручуйте ще додаткових марж там в цьому ціноутворенні. На тій зустрічі були представники БЕБ і НАБУ. Ну, от вони там навіть виступали і теж закликали, що, шановні, скажімо так, у нас є розуміння, хто і що там завищує, давайте знизьте ціни самі, щоб ми не включали цей інструмент кримінальних проваджень, експертизу, вже, коли вже все стає офіційно і всім стає боляче, неприємно, нефотогенічно, скандально, і обов'язково почнеться елемент, що НАБУ і БЕБ підривають устої там, або там обороноздатність України. Це реально про це йшла мова. Там захід був закритий, тому там запис не вівся, але я фотографію хоча б звідти.